Грошові сертифікати за першість на чемпіонатах Європи та світу. У Житомирі відбулось нагородження вихованців обласної школи вищої спортивної майстерності, дитячо-юнацької спортивної школи міської ради та їх тренерів.
То загалом це було 15 спортсменів і тренерів, які сьогодні отримали грошові сертифікати за перемоги і призові місця в чемпіонатах Європи і світу. То чим вищий рівень змагань, це теж залежить від того, олімпійський вид спорту чи не олімпійський, але найвище це 20 тисяч гривень.
Віолета Кумечко – чемпіонка Європи, яка виборола дві золоті і одну срібну медалі на різних спортивних змаганнях.
Я якраз приїхала від чемпіонату Європи по самбо і одразу змагання по комбат дзюдзюцу. Комбат дзюдзюцу – це змішаний спорт. Там можна робити і удушаючі, і больові. Там нема таких правил, як, наприклад, у самбо і дзюдо. По комбат дзюдзюцу це другий мій такий важливий змагання, тому що я ще боролась на світ.
Віолета радіє перемозі і планує не зупинятись на досягнутому.
Я хочу потрапити на світ, також по комбат дзюдзюцу, так і на самбо. Хочу вибороти перемогу.
Тренерка дитячо-юнацької спортивної школи зазначила, що грошові нагороди – це стимул вихованців ставати професійними спортсменами.
Ми приїхали з чемпіонату Європи з комбат дзюдзу. Дві вихованки Протасевич, Кумечко стали чемпіонами Європи по дорослим. Бахмацька, Кравчук Соломія, Проня Анастасія, Шпаківська Юля по дівчатам і Олексійчук Всеволод по юніорам зайняв бронзову нагороду.
Вже другий рік поспіль міська рада нагороджує грошовими сертифікатами переможців міжнародних змагань. Раніше такої можливості не було, каже Ірина Ковальчук.
Маємо в програмі фізичної культури і спорту такий розділ і маємо можливість відзначати уже по факту перемоги на таких чемпіонатах високого рівня спортсменів саме Житомирської міської територіальної громади, тому що ця програма стосується виключно спортсменів житомирян. Сам факт того, що ми заохочуємо і мотивуємо продовжувати змагатися, боротися, брати участь в таких чемпіонатах, я думаю, їх стимулюватиме продовжувати тренування і виступи далі.